Привіт, мої любі чарівники! Сьогодні я хочу розповісти вам чарівну історію про маленьку мишку на ім'я Міллі, яка завжди говорила правду. Ця казка навчить нас, що дуже важливо бути чесними. Тож вмощуйтесь зручніше і дозвольте розпочати нашу подорож. У невеличкому лісі серед зелених кущів та високих дерев жила маленька миша на ім'я Міллі. Міллі була дуже особлива, адже вона говорила лише тільки правду. Вона знала, що правда іноді може бути важкою, але вона завжди була віддана своєму принципу. Одного разу Міллі попала в дуже складну ситуацію. Її друг Білченя спитав неї, чи подобається їй його новий хвіст намисто. Міллі не дуже любила намисто, тож вона тактовно сказала: "Мені подобається твоя ідея прикрасити хвіст, але я думаю, що інший колір намиста був би до лиця тобі більше". Білченя подякувала їй за чесну думку. Пізніше лісові жителі зіткнулися з проблемою. Хтось з'їв усі запаси їжі, призначені на зиму. Деякі звірі почали звинувачувати один одного. Але Міллі, яка завжди говорила правду, змогла виявити справжнього винуватця. Це була маленька заблудла їжачиха, яка не знала, що це чужі запаси. Вдячні місцеві жителі допомогли їжачисі назбирати нові запаси. Так наша маленька мишка Міллі показала всім, як важливо говорити правду. Вона допомогла зберегти мир та злагоду у лісі. Пам'ятайте, мої друзі, правда — це завжди найкращий вибір. Сподіваюсь, вам сподобалась історія про маленьку, але мудру мишку Міллі. До нових зустрічей з казками! Будьте чесними і добрими, як наша героїня. До побачення, маленькі добродії!